Мама, навіщо ти ходила до директора?
Я не дозволю цій Наталці безкарно тебе ображати.
Хіба ти не розумієш? Наталка з дівчатами тепер мені взагалі проходу не дасть.
Не бійся, з Наталкою я теж поговорила, вона пообіцяла більше до тебе не чіплятися.
Що? Ти говорила з Наталкою? Мене тепер точно всі засміють. Чому ти завжди все псуєш? Ненавиджу тебе!
Я розумію, тобі важко без тата. Але чому ти мене ненавидиш? Ну, я ж хотіла захистити тебе. Я день і ніч працюю, щоб заробити на цей ліцей.
Мам, не плач. Я розумію, що ти хотіла як краще, але я терпіти не можу цей ліцей.
Я думала, тобі там подобається. Ти ж мріяла добре вивчити англійську.
Та мені мажори. У них тільки розмов що про круті тачки, про дорогий одяг. Вони кожні 2 місяці їздять з батьками за кордон. А я для них ніхто, розумієш?
Чого ж ти мовчала?
Ну, ти ж постійно кажеш, наскільки важлива хороша освіта. Але я хочу повернутися у свою стару школу. Краще буду ходити до репетитора, щоб вивчити англійську.
Чому ж ти не сказала цього раніше?
Не хотіла тебе засмучувати. Ти ж так пишалася тим, що я ходжу в цей ліцей. Всім сусідам хвалилась.
Я переведу тебе назад у стару школу. Вибач, що не помічала твоїх проблем.
Мам, дякую, я тебе дуже-дуже люблю. Я Еліна Мишанич. Дякую.